Загальної мобілізації на Прикарпатті не проводять. Наразі обласний та міський військкомати здійснюють навчальні збори, заспокоюють у військкомісаріатах. Це, так би мовити, лише підготовка до мобілізації, у разі якщо її оголосить уряд. До такої процедури залучають військовозобов'язаних, котрі раніше були у списках резервістів.
Це поки що тільки військовослужбовці, які йдуть на доукомплектування військових комісаріатів, ті, які будуть в штаті військового комісаріата і при необхідності будуть проводити разом з працівниками, військовослужбовцями військових комісаріатів проведення відповідних заходів.
До міського військкомату за останні дві доби звернулися майже пів тисячі добровольців. Тут пояснюють, таке пожвавлення викликали останні події в Криму. На ка пе пе військкомату помітна черга. Вік бажаючих поповнити ряди української армії різний. Обороняти державу прагнуть як юнаки, так і дорослі чоловіки.
Вони прибувають до військового комісаріату, мають при собі військові облікові документи. Ми їх записуємо, беремо на облік і в разі потреби оголошення мобілізації всі вони будуть задіяні до комплектування.
Добровольці кажуть, відчувають обов'язок перед Україною, обурені ескалацією сепаратизму на Кримському півострові. Відтак рішуче налаштовані захищати суверенітет своєї держави.
Я сам просто прийшов, не чекати повістки, нічого, чисто прийшов, щоб на підтримку, не знаю, чи зразу йдемо. Або підемо, вже будемо чекати, коли нас покличуть. Але тут не можна чекати, тут треба всім виходити конкретно. Всім, хто може, хто не може. Виходити захищати в першу чергу своїх дітей.
Я службовець запасу Збройних сил України. Ну, дивлячись, яка ситуація в країні, я просто відчуваю як обов'язок свій прийти. Думаю, кожен свідомий громадянин має так же само зробити.
Неохота того, звичайно, але як треба, будемо воювати.
Я прийшов для того, щоб зареєструватися добровольцем, до, якщо буде об'явлена мобілізація, для того, щоб вступити в ряди нашої армії.
Загалом за останні дні до військкоматів Прикарпаття звернулися майже тисячу добровольців. Військові наголошують, попри нерідко діаметрально протилежну інформацію у ЗМІ щодо подій в Криму, головне не панікувати та не реагувати на провокативні заяви. Іларіон Іваненко, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.